Благодійний концерт відбувався з ініціативи адміністрації навчального закладу. На подвір'ї серед зелені і клумб весело та гамірно зустрічали своїх глядачів юні артисти. Вони декламували вірші, танцювали, співали пісень, в яких виражали своє прагнення до миру та єдності України, бажали воїнам-захисникам здоров'я і обов'язково перемоги.
Степом котиться диво луна, це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. І проходячи мимо калини, я завжди зупинявся на мить, прислухався, як погожої днини соловейкова пісня звучить. Будеш жити і ти, Україно, і нікому тебе не здолать.
Ми бажаємо вам щастя, добра і щастя кожен день. Хай світить сонечко вам ясне, життя цвіте серед пісень. А ми
Практично у кожного хмельничанина є рідні або знайомі, які боронять країну. І кожен, хто завітав на концерт, намагались жертвувати хто скільки міг. Благодійна скринька швидко наповнювалась протягом святкового дійства, а діти, як вміли, дарували своє мистецтво.
Долучилися до нашої акції в підтримку наших військових, які зараз перебувають на війні, від наших дітей, від нашого колективу, від вас. Бажаємо, щоб вони повернулися додому здоровими та живими.
На кошти, вилучені від концерту, будуть придбані речі для наших солдатів і передані в зону АТО. Адже перемога єдності України неминуча, якщо у неї є такий надійний тил – дитяче бажання до миру. Раїса Токар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.